Чи доведеться тепер сплачувати податок за продаж старого телефону чи дитячого одягу на OLX? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Податковий комітет Верховної Ради підтримав законопроєкт номер 14025, відомий як податок на OLX, який визначає правила оподаткування доходів через цифрові платформи і захищає користувачів від податків на дрібні продажі. Водночас остаточний текст законопроєкту ще може бути доопрацьований, і саме тому варто розглянути, як ці зміни вплинуть на користувачів платформ та їхні фінанси. 15 вересня 2025 року Комітет Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики розглянув законопроєкт номер 14025 і погодив нові коригування. Цей документ передбачає запровадження автоматичного обміну даними про доходи через цифрові платформи, такі як OLX, Prom, Rozetka, Uber, Bolt, Glovo, Booking, Airbnb та інші майданчики, тобто про тих, хто продає товари, надає побутові послуги або здає нерухомість в оренду як в Україні, так і за кордоном. Під прицілом операції з продажу товарів, надання в оренду нерухомого майна, житлового, комерційного, паркомісць тощо, особистих послуг, оренди транспортних засобів. Загальна ідея – посилити контроль за доходами, отриманими через цифрові платформи. Банки на запит податкової служби будуть розкривати інформацію про операції за рахунками підзвітних продавців, а цифрові платформи передаватимуть дані про їх місце проживання. На підзвітних операторів покладатимуть функції податкових агентів. Вони звітуватимуть і утримуватимуть податок із доходів фізичних осіб-резидентів. Водночас одноразові продажі побутових речей звичайних громадян не оподатковуватимуться. Це чітко зазначено в пояснювальних матеріалах до законопроєкту. Попереду зміни до Податкового кодексу України та закону про банки і банківську діяльність, які узгодять механізм автоматичного обміну даними та оподаткування. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Держава отримуватиме від цифрових платформ персональні дані продавців, які систематично заробляють через онлайн-сервіси. Прізвище, ім'я, по батькові, податковий номер, адресу проживання, дату народження, банківські реквізити, а для орендодавців – адресу об'єкта. Оператори платформ щороку до 31 січня подаватимуть звіт до податкової служби про доходи користувачів за попередній рік. Ці дані будуть частиною системи міжнародного автоматичного обміну DBI, яка діє в країнах ЄС. Таким чином, Україна інтегрується у глобальну систему, де приховати дохід через онлайн-платформи стане неможливо.
До закону про банки і банківську діяльність внесуть зміни. Банки зобов'язані надавати податковій службі інформацію про рух коштів за рахунками продавців, включно з операціями, призначенням платежу та даними власника. Такі запити не потребуватимуть рішення суду. Банки, фінансові установи, небанківські платіжні сервіси та емітенти електронних грошей повинні будуть повідомляти ДПС про відкриття або закриття рахунків підзвітних продавців. При відкритті рахунку фізична особа зобов'язана підписати згоду на розкриття банківської інформації податковим органам. Передбачено, що якщо дохід через платформи не перевищує 2000 євро на рік, податки не сплачуються. Якщо ж дохід більший, оподатковується лише перевищення, а не вся сума. Усі доходи, отримані через різні платформи, підсумовуються. Якщо загальний дохід перевищує ліміт, оподатковується лише надлишок. Передбачені дві ставки податку 5% і 18%. 5% ПДФО у пільговому режимі для фізосіб-продавців, які використовують спеціальний банківський рахунок і надають ДПС доступ до інформації, мають річний дохід не більше 6,7 мільйонів гривень, не мають найманих працівників і не продають акцизні товари. 18% ПДФО, якщо продавець не використовує спецрахунок і не надає банківську інформацію. Додатково розглядається військовий збір 5%. Поки що ставка обговорюється. Законопроєкт встановлює штрафи для продавців, банків і платформ. Для фізичних осіб 680 гривень за неповідомлення банку про свій статус. Для банків – штрафи за неподання інформації. Для банків або платіжних установ, які здійснюють операції до взяття рахунку на облік у ДПС, штраф 10% від суми операцій, але не менше 1700 гривень. Для цифрових платформ штрафи до 100 мінімальних зарплат понад 800 тисяч гривень за неподання звіту про доходи продавців. І штраф за несвоєчасне або неповне подання звіту 0,5 мінімальної зарплати за кожен день прострочення або за кожного продавця, щодо якого допущено помилку. Автоматичний обмін даними – це початок нової епохи податкової прозорості, коли платформи, банки та держава працюватимуть у єдиній системі контролю доходів. Щоб підготуватися до впровадження нового податку, радимо проаналізувати свої доходи, визначити свій статус, звернути увагу на спецрахунки, слідкувати за оновленнями законопроєкту і підготуватися до прозорості, адже банки та платформи інтегруватимуть обмін даними. Зверніть увагу, що документ ще не винесено на голосування. Після ухвалення буде визначено правила для іноземних платформ. Ми стежимо за процесом і повідомимо про зміни.
Не варто панікувати. Нові правила не стосуються одноразових продажів уживаних речей, які не мають ознак підприємницької діяльності. Регулярні продажі чи оренда нерухомості вважатимуться доходом, який фіксуватимуть платформи й оподатковуватимуть. Модель орієнтована не на покарання, а на відкритість доходів. Правила ще можуть змінитися після доопрацювання. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Привіт, я з монобізнесу. Якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.